Каждый, хто хоч раз садив моркву чи буряк, знає, що справжня робота починається не тоді, коли викопав урожай, а тоді, коли треба його зберегти. На перший погляд, що тут складного? Склав у льох, накрив і хай лежить. Але кожен селянин, який хоча б раз побачив мокрі, почорнілі, зморщені коренеплоди взимку, розуміє: головне не зібрати, а зберегти. Бо втратити половину врожаю через неправильне зберігання – це ніби працював усе літо даремно. У селі до збереження врожаю завжди ставилися з повагою. Раніше, ще до появи холодильників і сучасних підвалів, наші діди знали десятки способів, як утримати овочі свіжими до весни, адже від того залежала не просто зручність, а виживання всієї родини. Морква й буряк – не лише основа борщу, це й корм для худоби, і запас вітамінів, коли земля мерзне, а на столі лише те, що збереглося з осені. Тому зберегти коренеплоди – це не дрібниця, а важливий елемент сільського господарства. Морква й буряк здаються міцними овочами, але вони дуже чутливі до умов. Варто підняти температуру в погребі всього на кілька градусів, і з'являється конденсат, потім пліснява, а там і гниль. А якщо занадто сухо, плоди в'януть, зморщуються, стають волокнистими, несмачними. Часто люди кажуть: «Та що там ті градуси, головне, щоб було прохолодно». Але саме ці кілька градусів вирішують, чи буде морква тверда і соковита, чи перетвориться на ганчірку вже до Різдва. Ще одна часта помилка – недооцінка сорту. Не кожна морква однаково добре лежить. Є спеціальні сорти, які пристосовані до довгого зберігання, із товстішою шкіркою і щільнішою серцевиною. Те саме стосується і буряка. Кормові, столові, салатні відрізняються не лише смаком, а й здатністю витримати зиму. Багато хто бере перші ліпші насіння, а потім дивується, чому овочі почали гнити. От і виходить, що треба думати про зберігання ще навесні, коли сієш, а не восени, коли вже пізно щось міняти. Також важливо пам'ятати, що не лише льох впливає на збереження. Велику роль відіграє те, як викопують і готують овочі. Якщо моркву чи буряк потягнути за бадилля, порвати шкірку чи вдарити об землю, вона вже приречена. Через мікротріщини швидко потрапляє волога, розвиваються грибки, і замість рівних коренеплодів на весну лишається слизька маса. Тому справжні господарі викопують обережно, руками або вилами, не кидають у купу, а акуратно розкладають на просушку в тіні, щоб не обпекло сонце.
Ще один момент – правильне прибирання бадилля. Хтось зрізає з запасом, хтось ламає, а хтось взагалі залишає шматочок стебла. І всі по-своєму мають рацію, але є правило: залишати треба маленький пеньочок, не більше сантиметра, щоб не пошкодити серцевину. Якщо відрізати занадто глибоко, овоч почне текти соком, втрачати силу і вологу. А якщо залишити забагато, почне рости нова зелень навіть у погребі, виснажуючи коренеплід. Морква і буряк непримхливі, але вимагають уваги. Найбільше їх губить людська недбалість. Хтось не провітрив погріб, хтось не перевірив на грибок, хтось насипав усе в купу без сортування, а потім дивується, чого воно зіпсувалось? А відповідь проста: усе треба робити з розумом, не поспіхом. Кожен овоч має своє місце, свою температуру, свою компанію сусідів у ящику. У наш час з'явилось багато нових способів: спеціальні контейнери, пластикові ящики, регулятори вологості. Але навіть з усіма цими зручностями головне залишається старе правило: чистота, прохолода і помірна вологість. Бо жодна технологія не врятує від цвілі, якщо в льосі брудно чи стоїть застояне повітря. І навпаки, навіть у старій земляній ямі можна зберегти врожай до квітня, якщо зробити все правильно. Тому ця тема важлива для кожного господаря, хто хоче бачити на своєму столі власні овочі до самої весни. Не потрібно великих витрат, треба лише знання й уважність. У наступних частинах поговоримо про перевірені способи, які допомагають зберегти моркву і буряк свіжими аж до нового врожаю, не втрачаючи їх смаку і користі. Когда урожай уже викопаний, найважливіше – правильно його підготувати до зберігання. Тут починається справжня робота, де дрібниць немає. Кожен господар знає: як підготуєш моркву і буряк восени, так вони й пролежать до весни. Передусім треба вибрати сухий день для прибирання, щоб земля легко відділялася від коренеплодів. Після викопування овочі не можна залишати на сонці. Від цього верхівки підсихають, тріскаються, і тоді волога зсередини починає випаровуватися. Краще розкласти їх під навісом або на горищі, де є протяг і тінь. Просушувати треба не менше доби, але не пересушити. Овоч має залишатися твердим і свіжим, не м'яким. Потім іде сортування.
Це найвідповідальніший етап. На зберігання треба відбирати лише здорові, цілі, непошкоджені коренеплоди. Усі тріснуті, підбиті або надломлені краще одразу відкласти, то вони можуть піти на корм худобі або переробку. Багато хто нехтує цим правилом і потім шкодує. Достатньо однієї гнилої морквини, щоб уся яма або ящик зіпсувалися. Так само важливо прибрати зайву землю, але не мити овочі. Миті буряки та морква швидко пліснявіють, бо шкірка в них ніжна і легко травмується. Земляний пил, навпаки, захищає їх, тому достатньо лише обтрусити. Перед тим, як складати, треба підготувати саме місце. Льох або підвал має бути сухим, прохолодним і чистим. За кілька тижнів до закладки його бажано добре провітрити, вибілити стіни вапном, перевірити вентиляцію. Якщо є запах вологи чи грибка, це сигнал, що вентиляція слабка. Іноді достатньо просто прочистити витяжку або зробити невеликий отвір, щоб свіже повітря заходило постійно. Оптимальна температура для моркви і буряка від 0 до плюс 2 градусів. Якщо нижче, овочі підмерзнуть, стануть м'якими після відтавання. Якщо вище, почнуть проростати. Вологість має бути близько 90%, щоб коренеплоди не висихали, але й не з'являвся конденсат. Тепер про способи зберігання. Найпоширеніший і перевірений — у вологому піску. Це старий сільський метод, який працює безвідмовно, якщо зробити правильно. На дно ящика насипають шар чистого, трохи вологого піску, приблизно 3-5 сантиметрів. Потім розкладають овочі так, щоб вони не торкалися один одного, і засипають піском. Так шарами, поки ящик не заповниться. Пісок утримує вологу, але не дає утворюватися конденсату, тому овочі не гниють. Головне — не брати річковий мокрий пісок, бо він часто має домішки, які сприяють гниттю, а краще брати кар'єрний просіяний. Другий спосіб — у тирсі. Це більш сучасний варіант, зручний тим, що тирса легка і чиста, але треба брати тирсу від листяних дерев: берези, вільхи, бука. Хвойна тирса має багато смол, від яких овочі можуть набрати неприємного запаху. Принцип такий самий, як і з піском: чергувати шари овочів і тирси. Морква та буряк у таких умовах лежать майже до травня, якщо в погребі стабільна температура. Крім того, тирса має невелику бактерицидну дію, що стримує плісняву. Ще один спосіб — у глиняній оболонці. Цей метод колись часто використовували старі господині, коли льох був вологий або нестабільний за температурою. Готують глиняну болтушку, глина розбавляється водою до стану густої сметани.
Кожен овоч обмокують у неї, дають підсохнути і складають у ящики. Коли глина висихає, вона утворює щільну шкарлупу, що не пропускає повітря й утримує всередині природну вологу. У таких умовах навіть при невеликих перепадах температури морква й буряк не в'януть. Єдина незручність – потім треба відмивати глину перед використанням, але для збереження це один із найкращих способів. Дехто зберігає буряк просто насипом у льосі, але це підходить лише тим, у кого стабільна прохолода і немає сирості. Для більшої надійності можна вистелити підлогу соломою, потім насипати буряк, а зверху знову трохи соломи. Моркву в такому вигляді краще не зберігати, вона ніжніша, швидше псується. Зате буряк часто використовують як природний кришталик для інших овочів. Наприклад, зверху бурякової купи кладуть моркву в мішках, і вона там чудово лежить, бо буряк утримує вологу. Також зручно використовувати поліетиленові мішки, але з умовою: вони не повинні бути герметично закриті. Треба залишити кілька невеликих отворів, щоб повітря вільно циркулювало. Якщо мішок щільно зав'язати, зсередини швидко з'явиться конденсат, і овочі почнуть гнити. Добре працює поєднання: мішок, усередині шари піску або тирси, а зверху кілька проколів для дихання. Так овочі живуть довше, не втрачуючи вигляду. Не менш важливо періодично перевіряти сховище взимку. Раз на місяць варто подивитися, чи не з'явилась пліснява, чи не надто сухо або вогко. Якщо помітили крапельки води на стелі, треба провітрити, трохи відкрити вентиляційні отвори або підкласти мішок із сухим піском, який вбере зайву вологу. Якщо й навпаки, овочі почали зморщуватись, це ознака сухого повітря. Тоді можна поставити в погребі відро з водою або мокру ганчірку, щоб підняти вологість. Краще трохи більше клопоту, ніж втратити все, що виростив своїми руками. Головне правило – не лінуватися і не поспішати. Закласти урожай аби як можна за годину, а потім шкодувати всю зиму. Добрий господар завжди приділяє час перевірці і льоху, і кожного ящика, бо тільки турбота та уважність дають справжній результат. Свіжу соковиту моркву та буряк навіть тоді, коли на дворі ще сніг і мороз, а до весняної грядки ще далеко. Наші предки знали толк у збереженні овочів.
Не маючи ні холодильників, ні електричних термометрів, вони все одно зберігали моркву і буряк до самої весни, а часом і до нового врожаю. У кожному селі були свої звичаї, свої маленькі хитрощі, передані від батька до сина. У багатьох дворах і досі старі люди розповідають, як у дитинстві вони допомагали батькам закладати овочі на зиму. Це була майже ціла подія. Вибирали сухий день, чистили яму, готували солому, носили пісок, а потім разом обережно складали моркву, буряк, капусту. І не просто кидали, а так, щоб кожен овоч лежав як у постелі. Один із найпоширеніших народних способів — це зберігання в ямах просто в землі. Викопували яму глибиною до метра, на дно клали солому або хвойне гілля, зверху насипали шар піску, далі овочі, потім знову пісок і солому і закривали землею. Така природна комора тримала стабільну температуру навіть у сильні морози. У таких ямах буряк лежав до квітня без втрат, а морква залишалась соковитою. Головне — правильно вибрати місце, щоб не стояла тала вода. Часто копали яму на невеликому підвищенні або біля сараю, де ґрунт щільніший. Коли приходила відлига, над ямою робили невеликі отвори, щоб волога виходила назовні. Це простий, але мудрий спосіб, який і сьогодні працює, якщо зробити його з розумом. У селі Полісся старі господарі робили ще простіше. Моркву пересипали чистим мохом або листям хрону. Мох вбирав зайву вологу, але при цьому залишав овочі свіжими. Листя хрону, як казали, відганяло гниль і запахи, щоб не цвіло. У Карпатах користувались тирсою з бука або яблуні, вважали, що від них овочі пахнуть приємніше, і навіть смак не псується. У степових районах робили глиняні обмазки, бо земля там суха, й овочі швидко висихали без захисту. Ще один народний метод — пересипання золою. Цей спосіб особливо підходив для буряка. Суху деревну золу просіювали і засипали між шарами овочів. Вона не лише вбирала вологу, а й мала знезаражувальну дію. Люди казали: «Де зола, там гнилі нема». Зола створювала середовище, у якому не розмножуються бактерії, і тому буряк довго лежав без плям і потемніння. І нині багато хто так робить, просто додає жменю золи в ящик із піском, особливо якщо льох трохи вологий. Були й цікаві способи із використанням глини, про які вже згадували, але в народі це робили ще простіше.
Замішували густу глину з водою, іноді навіть із додаванням солі. Потім клали в неї моркву, обмазували і розкладали на соломі. Коли глина підсихала, вона ставала як шкаралупа, і під нею овоч спав, не втрачаючи соків. Дехто замість глини використовував борошняну кашицю або навіть рідкий віск, але це вже пізніші, міські варіанти, не з кожного господарства. Є й такі старі поради, що здаються дивними, але перевірені часом. Наприклад, дехто радив тримати буряк ближче до картоплі, вони дихають однаково, і температура вкупі вирівнюється. А ось моркву, навпаки, краще відокремлювати, бо вона ніжна і швидше заражається гниллю. Старі господині говорили: «Не клади моркву до буряка, посваряться». Це, звісно, жарт, але в ньому є сенс. Різні овочі мають різні вимоги до вологості, і якщо їх змішати, один із них обов'язково постраждає. У радянські роки, коли почали будувати нові погреби з бетону, багато хто відмовився від піску й тирси, вважаючи це старомодним. Але досвід швидко показав: без природного середовища овочі лежать гірше. У бетонних приміщеннях повітря сухіше, і морква швидко в'яне. Тоді люди почали знову повертатись до старих способів: пересипати пісок, підтримувати вологість. Сьогодні дехто використовує навіть старі дерев'яні ящики з-під яблук, бо дерево дихає і не створює парникового ефекту. Цікаво, що в багатьох сім'ях донині дотримуються особливих ритуалів при закладці овочів. Наприклад, не можна сваритися вдень, коли складають урожай у льох, бо овоч образиться і згниє. А ще старі люди не радять жінці з довгим волоссям нахилятися над відкритими ящиками. Мовляв, волосся забере силу врожаю. Такі прикмети здаються забобонами, але часто саме з ними пов'язана уважність до дрібниць. Спокій, тиша, обережність – усе це впливає на результат. У сучасному господарстві теж є свої прийоми. Ті, хто має великі врожаї, користуються пластиковими контейнерами з перфорацією. Вони легкі, їх зручно переносити, і вони добре провітрюються. Проте навіть такі нові речі працюють лише тоді, коли дотримано старих правил: чистота, прохолода і помірна вологість. Дехто встановлює у льосі термометри, щоб контролювати температуру. Але старі господарі і без цього знали, коли тепло чи холодно. Достатньо було подивитись на стіни: якщо вони сухі, значить, усе гаразд, якщо мокрі, треба відкривати отвори. Народна мудрість завжди спиралась на спостереження. Люди помічали, що овочі, викопані після дощу, зберігаються гірше, ніж ті, що зібрані в суху погоду.
Тому завжди чекали кілька днів гарного сонця, навіть якщо вже хотілося скоріше зібрати врожай. Знали, що поспіх ніколи не дає користі. Так само й у зберіганні. Хто часто перевіряє погріб, той і має свіжу моркву до Великодня, а хто кидає все на волю випадку, той потім витягає мокру кашу замість овочів. З покоління в покоління передавались прості, але золоті правила: не бери мокру моркву, не клади поруч буряк і яблука, не зберігай біля картоплі, не забувай про чистоту. Усе це не вигадка, а досвід, відточений століттями. І навіть сьогодні, коли є холодильники, поліетиленові пакети і купа нових засобів, старі способи залишаються найнадійнішими, бо вони перевірені не технікою, а самим життям. Коли говорити про збереження врожаю, то головне правило просте: не сподівайся на випадок. Морква і буряк, як і будь-який живий плід, мають свій характер, і до них треба ставитися з увагою. Якщо зробити все поспіхом, без перевірки, без догляду, урожай не пролежить і до Нового року. А от якщо все продумати, від підбору сорту до температури в погребі, тоді овочі залишаються свіжими, ніби тільки з грядки. Добрий господар завжди каже: «Не ледачий у полі, ситий узимку». Це стосується не лише праці під сонцем, а й турботи про те, що вже зібрав. Підсумовуючи все сказане, можна виділити кілька головних моментів. По-перше, правильний час збору. Не можна викопувати моркву й буряк у дощ або при сирій землі. Вони вбирають надлишок вологи і потім гниють. По-друге, обережність під час викопування: ніяких ударів, ніяких розривів шкірки. Навіть маленька подряпина – це двері для гнилі. По-третє, сортування і підготовка. На зберігання тільки здорові, сухі, цілі коренеплоди. І нарешті, найважливіше – умови в самому погребі. Температура не вище 2 градусів, вологість висока, але без крапель на стінах. Повітря повинно бути прохолодним і чистим. Раз на тиждень треба перевіряти, чи не з'явився запах сирості, чи не пріє пісок або тирса. Щоб уникнути поширених помилок, варто пам'ятати кілька простих речей. Багато хто думає, що якщо овочі покласти більше, то вони зігріватимуть один одного і довше лежатимуть. Насправді це одна з найчастіших причин псування. Коли овочі щільно складені, вони не дихають, а тепло, яке виділяється при зберіганні, створює теплу пастку. Усередині купи підвищується температура і з'являється пліснява. Тому краще зробити кілька невеликих ящиків, ніж одну велику гору.
Ще одна помилка – надто сухе повітря. У такому випадку морква в'яне, буряк зморщується. Якщо помітно, що овочі втратили блиск, треба поставити у льосі відро води або повісити вологу ганчірку, щоб підняти вологість. Але й тут важлива міра: надлишок вологості не менш шкідливий. Іноді люди намагаються пришвидшити сушіння перед зберіганням, ставлять овочі під сонце або біля грубки. Це теж велика помилка. Висушена морква втрачає частину соку, стає твердою, а буряк може потріскатися. Правильна просушка – це коли овочі лежать у тіні, на протязі, не перегріваючись. Ще одна дрібниця, про яку часто забувають, це сусіди по льоху. Моркву не можна тримати поруч із яблуками або капустою. Яблука виділяють етилен, який прискорює дозрівання й псування, а капуста виділяє вологу. Тому краще тримати кожен вид овочів окремо, у своєму кутку. Є й корисні хитрощі, які варто взяти на озброєння. Наприклад, раз на місяць можна перекладати верхній шар піску або тирси, щоб прибрати надлишкову вологу. Якщо якийсь овоч починає псуватися, його треба негайно вийняти, не чекати, поки запах піде далі. Так само важливо мати запас сухого піску або тирси. Іноді протягом зими доводиться підсипати або замінювати частину. Добрі господарі кажуть: «Заглянув у льох, зекономив урожай». І справді, регулярна перевірка – запорука успіху. Щодо матеріалів для зберігання, краще обирати те, що доступне, але чисте. Дерев'яні ящики, солома, пісок – усе це перевірене часом. Якщо використовуються пластикові контейнери, їх треба добре промити і висушити, бо залишки попереднього врожаю можуть викликати гниття. І не забувайте, що навіть найкраща тара не врятує, якщо в погребі стоїть затхле повітря. Провітрювання як ковток свіжості для овочів, воно не дає застоюватися вологому теплу. У підсумку можна сказати, успішне зберігання – це не таємниця, а результат уважності. Треба просто пам'ятати головне: чистота, прохолода, спокій. Кожен овоч потребує свого місця, свого догляду. Якщо ставитися до цього з любов'ю, як колись робили наші діди й бабусі, урожай обов'язково віддячить. І коли взимку виймеш із піску тверду, солодку моркву чи темно-червоний буряк, відчуєш справжнє задоволення не лише від смаку, а й від усвідомлення, що все зроблено правильно. Тому, готуючи сховище восени, не лінуйтесь перевіряти кожну дрібницю: вентиляцію, температуру, вологість, стан стін. Краще витратити трохи часу зараз, ніж шкодувати навесні. І пам'ятайте стару селянську мудрість: зберіг, отже заробив. Бо що толку з великого врожаю, якщо він не доживе до весни?
Хай у вашому льосі завжди буде порядок, сухо й прохолодно, а овочі лежать до самої Пасхи, як щойно з грядки. Це і є справжнє господарське щастя, коли плоди своєї праці не пропадають, а приносять користь до останньої морквини.